Це як просувати магазин. Ну, по-перше, просування інтернет-магазину вимагає комплексного підходу. Ну, по-перше, це оптимізація пошукових систем. S E O, використовуйте ключові слова в назвах товарів, метатеги, опис продуктів та U R L-адресах сторінок для покращення рейтингу вашого сайту в пошукових системах. Тут все зрозуміло. Тут ми говоримо про магазини, і тут може бути у вас питання, Олег, а що стосовно маркетплейсу? Це теж до цього відноситься? Ну, якось S E O, да, щось це теж відноситься, і це дійсно про це потрібно пам'ятати. Ну, скажу так, що оптимізація до пошукових систем під пошукові, під пошукові системи тут більше стосується звичайних інтернет-магазинів. В більшості випадків, якщо ми говоримо про маркетплейси, на яких є свої інтернет-магазини, то там вже є і S E O, воно автоматично частіше всього прописується і там це працюється. Так, звісно, ми розуміємо, що машина – це одне, а коли це налаштовує людина, це інше. Так, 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 і мені тут важко щось буде з вами сказати. Ні, це не так, ні. Все, все вірно кажете, але ми розуміємо, що якщо ми говоримо про маркетплейси, про інтернет-магазини на маркетплейсах, то там частіше всього все є. Воно все автоматично налаштовано і воно працює. Працює. Працює, більш-менш воно працює. Якщо ми говоримо про звичайні інтернет-магазини, то тут так, тут дійсно треба а, знов-таки розуміти, що, наприклад, розробка – це одне, а от просування інтернет-магазину з точки зору S E O, ну, ці оптимізації для пошукових систем, це інше, це теж гроші. Так, так, це знов гроші. Ми говоримо про один із недоліків звичайних інтернет-магазинів, це що це може бути достатньо дорого. Ну так, якщо у нас є якийсь там колега або якийсь студент, да, який це може нам зробити, але знов таки ми повинні зрозуміти і пам'ятати про якість робот, які там роблять. Реклама в пошукових системах. Використовуйте платну рекламу в пошукових системах для ведення вашого магазину на верхній позиції в пошукових результатах за відповідними ключовими словами, запитами. Ну, тут все достатньо просто. Контекстна реклама, запускаємо, працюємо. Так, це потрібно, так, це необхідно, так, є конкурентами, з якими нам потрібно працювати. Все. Ну, мені тут нема що додати, це дійсно корисно, це дійсно потрібно робити. Так, контекстна реклама потрібна. І знов-таки ми говоримо а, про власний інтернет-магазин, і також я можу сказати, що цю пораду я даю, якщо ми говоримо про якийсь маркетплейс, на якому є інтернет-магазин. Це також ми маємо змогу вмикати контекстну рекламу і просувати окремо ще додатково свій інтернет-магазин. Таким чином, цей канал продажів, він буде більш якісно працювати на нас, чим, наприклад, якщо ми не будемо його просувати, активно просувати через пошукові системи, а будемо тільки там через якусь там стандартні такі індексації пошуковими системами. Електронні розсилки. Зберіть базу електронних адресів клієнтів і регулярно надсилайте їм актуальні новини, пропозиції та інформацію про розпродажі. Так, так, це теж просування. Що стосовно електронні розсилки, це теж дуже важливо. У вас є база. База, яка у вас з'явилась якось е, сама по собі. Да? Хтось прийшов, хтось знайшов просто в, в, через пошукову е, систему, просто через якийсь запит, навіть без реклами. Деяких ми е, залучили до свого сайту через контекстну рекламу або через якусь іншу рекламу, через рекламу в соцмережах. Неважливо, як ми отримали цих покупців. Якщо у нас вони є, якщо вони знають наш магазин, робіть ці розсилки, робіть якісь е, підбірки, да, цікаві, для того, щоб це дійсно працювало, щоб це дійсно ще раз і ще раз е, повертало цих покупців до нас. А ми хочемо це. Ми хочемо, щоб покупець, який прийшов до нас один раз купив, потім ще прийшов би, чому б і ні, щоб ще купив, ще, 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 і таким чином залишався з нами, залишався з нашим інтернет-магазином, да, і купував, купував, да, і купував. А ще ми пам'ятаємо, що якщо у нас а, у, у покупця гарний досвід з магазинами, якщо хтось запитає, а де це ти купив, то він може порадити ваш магазин. Таким чином, це додаткова реклама. Так, так, це додатково. Ну, це не дуже е, часто буде, да, але, але, але чому б і ні? Чому б не зробити так, щоб якісний сервіс нашого магазину, нашого магазину звичайного або на маркетплейсі, був дійсно е, таким якісним, крутим, і щоб к нам приходило все більше і більше покупців. Ну і аналіз та оптимізація. Це теж достатньо такі важливі речі. Постійно аналізуйте ефективність своїх е, маркетингових зусиль і вносите корективи у стратегії на основі отриманих даних. Це, це важливо. Це важливо, тому що ми повинні з вами зрозуміти, яким чином працює той чи інший, та чи інша реклама, то чи інше джерело, звідки ми беремо своїх покупців. І якщо ми розуміємо, що, наприклад, ми запускаємо рекламу в соцмережах, а вона не працює, ми витрачаємо гроші, вона не працює, нам потрібно звернути, ну, знов-таки, йдемо від товарних позицій, да, від конкурентної ціни, від того, як вона налаштована. І ми розуміємо, якщо все файно, якщо все добре зроблено, є якісні додані товари, є якісно налаштована реклама, але там не купують, це теж можливо. Це теж можливо.
І про це теж потрібно пам'ятати. І якщо вона не працює, якщо ми е, бачимо, що ми витрачаємо час та гроші на просування товарів, а воно не працює, то нам потрібно йти в інше, в інше джерело, шукати клієнтів, наприклад, не в соцмережах, а десь ще, да, де вони можуть бути. Аналізувати, аналізувати постійно потрібно. Це як окремо кожну рекламну кампанію, так і взагалі такими великими якимись мазками.